Урок 10. Рівномірний рух, швидкість руху. Сьогодні на уроці дізнаємося, як визначити швидкість, шлях і час рівномірного руху тіла. Вивчимо, який рух є рівномірним і прямолінійним. Проведемо пізнавальне дослідження. Навчимося розв'язувати цікаві задачі. Під час репортажів з автомобільних перегонів у повідомленнях про погоду можна, наприклад, почути: швидкість руху автомобіля-переможця перед фінішем сягнула 250 км за годину, швидкість вітру сягатиме 25 метрів за секунду тощо. Що це означає? Як порівняти ці швидкості? Давайте розбиратися. Слово «швидкість» ви знаєте змалку. Тому, коли чуєте, що швидкість руху автомобіля становить 20 метрів за секунду, розумієте, що секунди цей автомобіль долає відстань 20 метрів. Запам'ятайте, рівномірний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях. Зверніть увагу на слова «будь-які рівні інтервали часу». Інколи тіло рухається нерівномірно, але можна дібрати такі рівні інтервали часу, за які воно долає однакову відстань. Наприклад, за кожні 30 секунд плавець пропливає доріжку в басейні 25 метрів. Проте не можна стверджувати, що він рухається рівномірно, бо під час розвороту він сповільнює рух. Запам'ятайте, рівномірний прямолінійний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло здійснює однакові переміщення.
Рівномірний прямолінійний рух – найпростіший вид руху, який у реальному житті зустрічається досить рідко. Прикладами такого руху можуть бути рух автомобіля на прямолінійній ділянці дороги, без розгону та гальмування, політ парашутиста через деякий час після розкриття парашута, рух комбайна під час жнив. Сподіваємося, вам не важко визначити швидкість рівномірного руху, наприклад, пішохода, який пройшов 30 метрів за 20 секунд. Для цього слід шлях, який подолав пішохід L дорівнює 30 метрів, поділити на час його руху T дорівнює 20 секунд. Запам'ятайте, швидкість рівномірного руху V – це фізична величина, що дорівнює відношенню шляху L, який подолало тіло, до інтервалу часу T, протягом якого цей шлях був подоланий. V дорівнює L поділити на T. Зверніть увагу, у ході рівномірного прямолінійного руху модуль переміщення дорівнює шляху. Тому швидкість руху можна визначити за будь-якою з цих формул. Запишіть у свій записничок дві нових фізичних величини. Швидкість V, значок стрілочка. Час T – це скалярна величина. В міжнародній системі одиниць шлях вимірюють у метрах, час у секундах, тому одиниця швидкості руху всі метр за секунду. Вона дорівнює швидкості такого рівномірного руху, у ході якого тіло за одну секунду долає шлях 1 метр. Приладом для прямого вимірювання швидкості руху слугує спідометр. Ви такі прилади могли бачити на мотоциклі, на мопеді, в автомобілі. Щоб правильно задати переміщення, необхідно зазначити не тільки його значення – модуль, але й напрямок. Модуль переміщення, тобто відстань, на яку перемістилося тіло в певному напрямку, також позначають символом S, але без стрілки. Одиниця переміщення всі – метр.
Подивіться на спідометр, зображений на рисунку. Він має дві шкали, у яких одиницях він показує швидкість руху автомобіля. Якою є ця швидкість? Яка із зазначених одиниць швидкості є для вас зручнішою? Чи бачили ви спідометр, шкалу якого проградуйовано в метрах за секунду? Поміркуйте, чому навіть до цифрового спідометра обов'язково додають шкалу зі стрілкою. Для порівняння швидкостей необхідно навчитися подавати швидкість руху, надану в одних одиницях, в інших одиницях. Як це зробити? Наведемо приклад. Швидкість руху автомобіля 36 км за годину. Щоб подати її в метрах за секунду, згадаємо, що одна година – це 3600 секунд, а 1 кілометр – це 1000 метрів. Розпишемо. 36 км за годину – це 36 км за одну годину. Це 36 помножити на 1000 метрів, а одна година – це 3600 секунд. Якщо скоротити на 100 верхнє число і нижнє, отримуємо 36 помножити на 10 і поділити на 36. Або це буде 10 метрів за секунду. Найскладніше подавати в інших одиницях швидкість руху, надану в метрах за секунду. Але послідовність дій залишається тією самою. Наприклад, швидкість руху літака 250 метрів за секунду. Подамо її в кілометрах за годину. Згадаємо, що 1 метр – це 0,1 кілометра. 1 секунда – це 1 3600 від години. 250 метрів за секунду дорівнює 250 метрів за 1 секунду. Або 250 помножити на 1 тисячну кілометра і поділити на 1 3600 секунду. 250 помножити на 0,1 тисячну і помножити на 3600 км за годину. Отримуємо 900 км за годину. Схема переведення швидкості руху, поданої в метрах за секунду, у швидкість, подану в кілометрах за годину, і навпаки, ось така. Запам'ятайте її. Щоб перевести з метрів за секунду у кілометри за годину, потрібно це число помножити на 3,6. Щоб перевести число швидкість із кілометрів за годину у метри за секунду, потрібно це число поділити на 3,6.
Швидкість руху – векторна величина. Вона має не лише значення, а й напрямок. На рисунках, наприклад, швидкості руху тіла позначають стрілкою. Якщо тіло рухається рівномірно прямолінійно, то значення і напрямок швидкості руху залишаються незмінними. Якщо тіло рухається рівномірно криволінійною траєкторією, значення швидкості руху залишається незмінним, а напрямок увесь час змінюється. В кожній точці такої траєкторії швидкість має різний напрямок. Напрямок і значення швидкості руху залежать від того, відносно якого тіла розглядають рух. Уявіть, що ви сидите у вагоні потяга, який прямує на захід. Потяг проїжджає повз станцію зі швидкістю V1 5 метрів за секунду. У цей час інший пасажир їде вагоном зі швидкістю V2 0,5 метрів за секунду, рухаючись проти руху потяга. Як ви вважаєте, чи однаковою буде швидкість руху пасажира для вас і для людей, що стоять на пероні? Звісно, ні. Для вас пасажир рухається на схід зі швидкістю 0,5 метрів за секунду. А для людей на пероні він разом із потягом рухається на захід зі швидкістю 4,5 метрів за секунду. Якщо ви рухаєтеся від джерела звуку зі швидкістю більше, ніж 343 метри за секунду, то ви не чутимете звуку від цього джерела. Швидкість звуку в повітрі за температури 20 градусів Цельсія дорівнює 343 метри за секунду. Тож він вас не дожене. З курсу математики ви знаєте, якщо відомі швидкість і час руху тіла, то можна знайти шлях, який подолало тіло. Для цього слід швидкість руху помножити на час. L дорівнює V помножити на T, де L – це шлях, V – швидкість руху, T – час руху із зазначеною швидкістю. Якщо відомі шлях і швидкість руху тіла, можна знайти час руху тіла. Для цього необхідно шлях поділити на швидкість руху.
Інколи для знаходження шляху, швидкості або часу руху тіла зручно скористатися чарівним трикутником. Ось таким. Трикутник поділено на три ділянки. Вгорі L, зліва V, справа T. Якщо нам потрібно знайти V, прикриємо її кружочком цю фізичну величину, то залишається L поділити на T. Ось така формула. V дорівнює L поділити на T. Якщо потрібно знайти L, закриємо його кружочком, то це V помножити на T. L дорівнює V помножити на T. Якщо ж ми хочемо знайти час, то потрібно L поділити на V. Горизонтальна лінія означає поділити, вертикальна – помножити. А тепер розв'яжіть цікаву вправу. Стадо антилоп може досить довгий час зберігати швидкість руху 80 км за годину. Який шлях подолає це стадо за півгодини? Ще одна цікава вправа. Дмитро поспішав до бабусі і їхав на скутері зі швидкістю 16 метрів за секунду. А татон авто гайнув за морозивом для сина зі швидкістю 54 км за годину. Хто з них їхав швидше? Домашнє завдання. Прочитай параграф 8, це сторінки 52-58 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 58. І, звичайно, не забудь підписатися на канал Дистанційне навчання.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!